Молодий, перспективний, успішний. У свої двадцять вісім український бізнесмен Сергій Курченко увійшов до десятки найбагатших людей України. Виявляється, свій капітал бізнесмен сколотив із наших з вами грошей. Тільки за офіційними даними, за два роки Курченко ввіз в Україну нафтопродуктів на тридцять шість мільярдів гривень, а податку сплатив рівно нуль. За підробними документами чорне золото привозили як транзитне. Насправді ж його успішно реалізовували. Усі схеми кришували високопосадовці.
Незаконная схема ввоза и реализации нефтепродуктов была организована господином Курченко, основателем группы компаний «Сипек», при содействии высших должностных лиц государства, как то бывшего министра доходов и сборов Александра Клименко, сыновей бывшего генерального прокурора Украины э, Пшонка, Артема Пшонка и Александра Януковича, сына бывшего президента страны.
Усі рахунки Курченка Ес Бе У заморозило. Зараз там грошей небагато – півтора мільярда гривень. Заарештували і майно бізнесмена. Сім літаків, тридцять вісім авто і ще багато цінного. вісімдесят тисяч тонн нафтопродуктів також вдалося вилучити. Пальне реалізують, а гроші підуть у бюджет. Сам Курченко у розшуку. За два-три тижні слідство у справі бізнесмена планують завершити. Якщо до цього часу підозрюваного в Україні не знайдуть, оголосять у міжнародний розшук. Та виявляється, таких як Курченко в Україні чимало. Тільки за минулий рік державу пограбували на двісті дев'яносто мільярдів гривень. Тому Мін'юст ініціював створення бізнес-палати, котра займатиметься поверненням награбованих грошей до держбюджету.
Я думаю, що у нас буде однозначно успіх. І цей успіх – це буде тою відповіддю нашим громадянам, чому вони стояли на Майдані. І це буде відповідь за те, що люди, які грабували бюджет і потім ці кошти використовували проти своїх же громадян, того, щоб їх бити, вбивати, вони будуть покарані.
Домогтися такого покарання тепер може кожен із нас. У Мін'юсті створили інститут сповіщення про корупцію. Достатньо одного анонімного дзвінка і до недобросовісного бізнесмена завітає антикорупційна комісія. Ірина Віноградова, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Зупинити корупцію. За прикладом Грузії в Україні створюють єдині центри надання адміністративних послуг. Громадяни в одній установі зможуть отримати свідоцтво про народження, право власності на нерухоме майно чи іншу адмінпослугу. За даними громадських організацій, щороку українці витрачають майже двадцять мільярдів гривень на оформлення різних документів. Третина суми йде на хабарі чиновникам.
Прибирається величезна корупційна складова. Тому що документи, які подає наш громадянин, приймаються не безпосередньо державним службовцем, який приймає рішення по тому чи іншому акту, чи ті чи інші реєстраційні дії, а приймається оператором, адміністратором, який не має відношення до е, вчинення якоїсь владної функції. І так само наш е, громадянин отримує в цьому самому центрі вже результат тої чи іншої адмінпослуги.